Чого ти ходиш на могилу? На силу мати говорила. Чого ти плачеш, ідучи, чому не спиш ти уночі? Моя голубко сизокрила. Так, мамо, так. І знов ходила, а мати плакала, ждучи. Не сон трава на могилі вночі процвітає, то дівчина заручена калину сажає, і сльозами поливає, і Господа просить, щоб послав він дощі вночі і дрібнії роси, щоб калина прийнялася, розпустила віти. Може, пташкою прилине милий з того світа, зов'ю йому кубелечко і сама прилину, і будем щебетати з милим на калині, будем плакать, щебетати, тихо розмовляти, будем в купочці уранці на той світ літати. І калина прийнялася, вітер розпустила, і три літа на могилу дівчина ходила. На четверте не сон трава вночі процвітає, то дівчина з калиною плаче, розмовляє. Широкая, високая, калино моя, не водою до схід сонця поливана я. Широкі ріки сльози тебе полили, їх славою лукавою люди понесли. Зневажають подруженьки подругу свою, зневажають червоною калину мою. Повий мою головоньку, росою умий, і вітами широкими от сонця закрий. Вранці найдуть мене люди, мене усміють, широкі твої віти діти обірвуть.
Вранці рано на калині пташка щебетала. Під калиною дівчина спала, не вставала. Утомилось молодеє, навіки спочило. Вставало сонце з-за могили, раділи люди, встаючи, а мати й спати не лягала, дочку вечерять дожидала і тяжко плакала, ждучи.